Перша половина 90-х запам'яталася як час перерозподілу сфер впливу серед бандитських угруповань. Так звані кримінальні авторитети воювали за свої наділи. Банда Мільченка успішно освоїла новий для цих часів метод кримінального насильства – рекет. Місцеві бізнесмени, підприємці і навіть звичайні громадяни часто ставали жертвами рекетирів. Злочинці вимагали данину в обмін на захист або просто за право працювати на їх території. Це створювало атмосферу страху і нестабільності для підприємців.
Для того, чтобы вести бизнес, есть какие-то издержки. Ну, кому-то надо платить, чтобы тебя не трогали. Ты можешь платить ментам, грубо говоря, ты можешь платить бандитам.
Ці кримінальні процеси тих часів негативно вплинули на ступінь довіри людей до правоохоронних органів, а пізніше і політиків, бо ті часто співпрацювали зі злочинцями, а ще заклали підґрунтя до корупції.
Ну и до сих пор эти же все наработки, они сегодня действуют, и ничего никуда не делось.